де знаходяться кнопки, які нам потрібні. Отже, Command, Shift, три, чотири, п'ять, пробіл і Control. Ось така схема. Кожен може подивитись на своєму комп'ютері, це буде однаково. Отже, перейдемо до самих скріншотів. Перше — це скрін всього екрану. Ми натискаємо Command Shift три і бачимо, що у правому нижньому куті у нас з'явилася мініатюра цього скріншоту. Він у нас вийшов. Ідемо до наступного виду, це скрін обраної частини екрану. Наприклад, я хочу вирізати ось цю клавіатуру. Я натискаю Command Shift чотири і у мене з'являється такий хрестик. Це початкова точка, я натискаю, обираю ту зону, яка мені потрібна, відпускаю і знову з'являється мініатюра у правій частині. Давайте розглянемо третій метод. Третій метод — це скрін вікна програми. Ось у мене зараз відкрите вікно браузера Chrome. Я можу натиснути Command Shift чотири та пробіл. І ви бачите синє таке заливка з синім кольором, це зона, яка буде, це зона знімку екрану. Отже, я натискаю, в мене з'являється мініатюра. Також, якщо я використаю цю комбінацію Command Shift чотири та пробіл, я можу зробити скрін верхнього меню і скрін нижнього меню. Я не знаю, чи комусь це буває потрібно, але можливо, коли треба вирізати якусь іконку програму, це буде досить корисно. Отже, ми розглянули три методи скріншотів. Давайте одразу покажу, як зробити скрін в буфер обміну. Для цього ми використаємо, так, що я хочу? Я хочу зробити новий документ. І, наприклад, я тут щось писав, і мені захотілося вставити ось ці комбінації клавіш. Я натискаю Command Shift чотири, вирізаю цю частину. І перед тим, як відпустити, перед тим, як завершити скрін, я натискаю клавішу Control, затискаю її. Потім я відпускаю, і ми дивимось, що при затиснутій клавіші Control за допомогою команди Command V ми можемо вставити цю картинку і навіть кілька разів.
Так, це був метод копіювання в буфер обміну. Наступна тема — це як відредагувати скріншот, який ми зробили. Давайте використаємо просто Command Shift три, це скріншот всього екрану. І в правому нижньому куті ми бачимо мініатюру цього скріншоту. Якщо ми натискаємо на неї, то зображення відкривається у такому міні-редакторі, де ми можемо використовувати функціонал малювання, ми можемо підкреслити, наприклад, фразу, яка нам потрібна, можемо намалювати якусь фігуру, тут воно домальовує за тебе, і можемо додати текст. Також є варіант кадрування. Ну, наприклад, я щось зробив не те, я можу відновити зображення, і я хочу вирізати, кадрувати зображення. Ось тут є така функція. Для цього треба за кут потягнути з однієї сторони, з іншої, потім можна перетягнути цю зону, яку необхідно, і натиснути клавішу «Кадрувати». Все, у нас є таке зображення. Ми його можемо або зберегти, натиснути кнопку «Готово», або видалити. Я видаляю, тому що воно мені зараз не потрібно. І переходимо до наступної теми, а це давайте перейдемо до теми, де зберігаються скріншоти. Отже, за замовченням скріншоти зберігаються на робочому столі комп'ютера за назвою скріншот і дата, коли він був створений. Можна відкрити за допомогою команди Finder у вкладці «Недавні». І там будуть скріншоти останні, які ви зробили. Якщо ми хочемо змінити місце збереження скріншотів, ми можемо використати таку функцію, як меню скріншотів. Це комбінація Command Shift п'ять. Command Shift п'ять натискаю. І, як ми бачимо, тут у нас є всі наші типи скріншотів: знімок екрану, знімок вікна, зона. Також тут є навіть запис екрану. Ми можемо зробити відеозапис. І тут є вкладка опції. От саме в цій вкладці ми можемо змінити місце збереження, обрати якусь іншу папку. Також тут є така функція, як таймер. Можна відкласти на п'ять або на десять секунд початок скріншоту.
Ну і тут, якщо ми це, через це меню робимо скріншот, то тут треба натиснути кнопку "Знімок", і у нас знову з'явиться в редакторі зображень наш скріншот.